Бути індивідуальним в усьому, навіть в номерному знаку на своєму автомобілі. Все більше автовласників замовляють незвичні варіанти номерів, хто з гумором, хто з певним змістом. Головне, щоб все відповідало держвимогам. Про те, як замовити та отримати індивідуальні номерні знаки, докладніше розповіли в обласному сервісному центрі М В С.
Захисник, Сяєво, Бричка, Патріот, е, Сметана, ЄС – це все індивідуальні номерні знаки, які можна побачити на дорогах Одещини. У кожного номерного знака своя історія і причини замовлення автовласникам. З початку цього року сервісними центрами Одеської, Миколаївської та Херсонської області було закріплено сімсот дев'ять таких номерних знаків. Для порівняння за попередній рік, за аналогічний період було закріплено чотириста дев'ять номерних знаків.
Слід зазначити, що індивідуальний номерний знак є доповненням до державного номерного знаку, який діє лише на території України і виготовляється за індивідуальним замовленням.
Індивідуальний номерний знак містить від трьох до восьми символів, від трьох до восьми літер і від трьох до семи, якщо це літери та цифри. А для мототранспорту від трьох до шести літер та від трьох до п'яти літер і цифр. Також можливо наносити на індивідуальні номерні знаки голографічний елемент.
Замовити індивідуальні номерні знаки можна як онлайн, так і безпосередньо у сервісних центрах М В С.
Офлайн – це безпосередньо в центрах М В С. І хочу звернути увагу на те, що юридичні особи можуть отримати цю послугу для закріплення за своїми транспортними засобами лише в сервісних центрах М В С. Однак більшість громадян обирає найбільш зручний спосіб – це замовлення номерних знаків через кабінет водія.
Алгоритм замовлення в онлайн-форматі простіший: написати заяву на можливість виготовлення індивідуального номерного знаку, обрати відповідну комбінацію цифр та букв і відправити її на погодження, а також сплатити за квитанції можна вдома.
Після погодження ви здійснюєте оплату і можете як безпосередньо забрати цей номерний знак в Києві за адресою місто Київ, вулиця Мрії, дев'ятнадцять, або замовити його новою поштою через державне підприємство «Інфотех». А якщо ви замовляєте безпосередньо в сервісному центрі, то можливо лише безпосередньо забрати в місті Києві.
При замовленні індивідуального автономерного знаку на автівку слід враховувати певні вимоги при обранні символів або написів. Найголовніше, щоб вони були коректні та не містили в собі заборонених слів або змісту.
Заборонена ненормативна лексика, будь-які написи дискримінаційного характеру, будь-то за освітою, расою, кольором шкіри, також комуністична символіка та також використання російських символів З, В.
Е, Термін виготовлення індивідуальних номерних знаків до сорока діб. Е, Вартість цієї послуги е, від- відповідно становить від е, трьохсот гривень, це за три елементи, і за кожний наступний символ дев'яносто гривень.
За нанесення голограми доведеться заплатити ще п'ятсот гривень.
Для того, щоб його вик- використовувати, потрібно його е, перереєструвати транспортний засіб у зв'язку з е, закріпленням індивідуального номерного знаку. Це потрібно зробити протягом десяти днів з моменту отримання, і лише після цього можна ним користуватися.
Інформація про отриманий індивідуальний номерний знак міститься в особливих відмітках свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Також його можна перезакріпити, тобто передати іншій особі або закріпити за іншим авто власника. У такому випадку варто звернутися у будь-який сервісний центр М В С для отримання цієї послуги. Також фахівці зазначають, такими номерними знаками можна користуватися лише на території України. Виїзд за кордон з ними заборонений.